Музика надихає мене жити і творити, каже Станіслав Мирончук. дванадцятирічний юнак з Вараша весь свій вільний час присвячує заняттям з вокалу. Нині це його головна пристрасть.
Я люблю виконувати народні пісні, патріотичні, свої власні. Ще мені дуже подобаються пісні Океан Ельзи. Коли ми виступаємо на якихось заходах, дуже люблю співати їх.
Стасу надзвичайно подобається дарувати глядачам емоції зі сцени. Каже, це сповнює потужною енергією, яку він в подальшому спрямовує на розвиток улюбленої справи. Найпалкішими шанувальниками його співу є батьки. Тато працює на Рівненській АЕС. Попри фахову зайнятість, встигає підтримувати сина, зокрема і матеріально. Мама ж відвідує усі концерти за його участю. Вона розповідає, вокальні здібності син успадкував від свого дідуся.
Любов до української пісні – це наше родинне. Вперше він виконав пісню ще в дитячому садочку разом зі своїм дідусем «Одна калина за вікном», чим вони й зачарували всіх присутніх. В той час ми зрозуміли, що потрібно підтримувати талант дитини, треба його розвивати.
Відтоді спів став невід'ємною частиною життя Станіслава. Він вже чотири роки відвідує один із вокальних гуртків Палацу культури Рівненської АЕС. Хлопець має значні успіхи на всеукраїнських, обласних та міських конкурсах. Про це свідчать численні нагороди.
Стас, безсумнівно, харизматичний, талановитий і хочу сказати, що справжній музикант, адже не тільки співає, а й пише пісні, власні, авторські, і виконує їх. Сподіваюся, в нього буде велике майбутнє, того що в нього є бажання, в нього є стимул, і він впевнено крокує до своєї мети.
Стас Мирончук виступає як сольно, так і у складі колективу. Цього року його вокальний гурток отримав гран-прі у всеукраїнському патріотичному конкурсі «Енергоатом Джуніор. Все буде Україна». Це проєкт НАЕК «Енергоатом», що покликаний підтримати талановиту молодь міст-супутників українських АЕС. Через пісню «Настане час» діти продемонстрували свою активну громадянську позицію.
В цій пісні йдеться про мирний час, коли в Україні буде мир, коли держава знову буде об'єднана, коли всі будуть разом. І про те, як Україна буде святкувати свою перемогу.
Здебільшого у репертуарі юного вокаліста патріотичні композиції. Таким чином він намагається підтримати моральний дух українців під час війни, адже знає, що пісня має унікальну властивість лікувати людські душі. Стас так перейнявся подіями, що зараз відбуваються в Україні, що навіть написав слова до пісні, яка уже сподобалась аудиторії соціальних мереж.
Ой, у полі козак сидить і на кобзі грає.
Стас каже, на створення авторської композиції його надихнув вірш нашого кобзаря Тараса Шевченка «Віє вітер повіває», де історичні події тісно перегукуються із сьогоденням. Через пісню хлопець хотів передати біль українського народу та його глибокий смуток за полеглими героями.
В пісні розповідається про козака, який прийшов з війни. Він сів в полі і почав співати про його долю, про його мати, яка просила йому, його не йти на війну, е, яка вимоляла в Бога, щоб він прийшов живий. Він розповідає в цій пісні про те, е, як він воював, і про те, як він повернувся додому.
Музика до пісні також авторська, адже інше захоплення Стаса – гра на гітарі. Раніше він приватно опановував ази гри на музичному інструменті. А цього року, аби поєднати два своїх улюблених заняття та отримати музичну освіту, став учнем Вараської мистецької школи.
З першого вересня наша школа зустріла в свої теплі обійми нового учня Мирончука Стаса. Він продовжив навчання в нас на професійний рівень початкової мистецької освіти по класу вокалу. Також цей клас передбачає ще навчання гри на гітарі та як додаткового інструменту. І я дуже надіюся, що надалі ми будемо спостерігати за успіхами нашого Стаса, який буде прославляти своєю творчістю наше місто та нашу Україну.
А поки хлопець навчається у шостому класі Вараського ліцею номер чотири. Днями ми завітали до нього на урок математики. Станіслав впевнено відповідає біля дошки, легко комунікує з однолітками та активно працює в команді. Зізнається, саме такі якості розвинув у собі завдяки виступам на сцені. Схвально відгукується про творчі здібності юнака і його перша вчителька.
Найбільш запам'яталося, коли був у нас прощальний урок у четвертому класі. Цей урок відбувався на подвір'ї школи, і Станіслав на гітарі грав і співав пісні, і ми, звичайно, допомагали йому. Тому це були неймовірні емоції та незабутні враження. Тому я дуже рада, що мала можливість навчати такого талановитого хлопчика.
Нині Стас щодня займається музикою, адже розуміє, що тільки наполеглива праця може крок за кроком наблизити його до заповітної мрії – стати відомим співаком та показати світу талановитість і співочість української нації.
В майбутньому хочу взяти участь у нацвідборі на дитяче Євробачення. Хочу співати на великих сценах, хочу заспівати в Палаці Україна.
Е, я хочу популяризувати українську музику. Українська пісня – це душа нашого народу. Я хочу, щоб глядачі співали разом зі мною.
Нехай мрії юного вокаліста Станіслава та усіх українських дітей здійсняться у вільній, мирній та незалежній Україні.
Пожити мирно і вільно, це українська мрія.
Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, Анастасія Лалак, УІТА ЗГ РАЕС.